Всім привіт! І в цьому відео я розкажу вам про другу навичку фермера. Також ми перейдемо до більш цікавого, розкажу, як вирощувати марихуану, як її збирати, що з нею в подальшому робити. З вас попрошу лайк, і ми переходимо до основної частини відео. Так, у мене вже 2605 очків, зараз вам покажу, що відкривається з другого рівня. Переходимо спочатку на поле пшениці з 2000 очків. Ось так сідаєте на трактор і їдете полити ці бур'яни. Після прополки бур'янів потрібно посадити пшеницю. Зараз також все покажу вам. Після того, як іде, пшениця виростає, і її ось цими комбайнами потрібно зібрати. Так, після того, як трактором все зорали, всі бур'яни, появляється ось таке поле пшениці, йде посадка врожаю. Люди ходять і ось так забігаємо в коло, нажимаємо єшку і просто в колі ходимо. І знизу показується засій, скільки ми засіяли. Один круг – це одне очко до опита. Від трактора, від бур'янів і від комбайнів, напевно, прока якось рандомно. Мені більше 10 не падало і менше 4. Тому я думаю, що від 4 до 10 там рандомно падає на тракторах і на комбайні, коли йде збір і коли ви палите від бур'янів. Тут нічого тяжкого нема, просто ось так ходимо і засіємо пшеницю. Я вже цей етап пройшов, вам потрібно 500 очків, і ви перейдете до гарбузів. Зараз вам ще покажу, як пшениця збирається, і покажу вже, що і як робити на гарбузах. На гарбузах ще набагато все легше. Так само трактором поле обробляємо від бур'янів, появляються ось такі круги, посадка врожаю. Нажимаємо Є, підходимо до круга і садимо гарбуз. На жаль, не покажу вам, як гарбузи збирати. Збір проходить так само, як садіння, тільки ще потрібно буде нам їх полити. І при кожному зборі у вас є шанс на випадіння насіння марихуани, так само з поля пшениці. Хоча 500 очків я там заробив, ні разу не випало насіння. Тут падає дуже часто. Тут буквально за поле можна штучок 3-5 зловити насінин. Ось так потихоньку ходимо і просто засаджуємо цю територію. І далі вже вам покажу, як садити траву, що з ним далі робити, як вона крафтиться і тому подібні речі. Так, давайте вже разом це досіємо. Небагато, до речі, у мене часу пішло на це все. Буквально за 3 дні я качнув 2500 опита, я думаю, непогано, при цьому, що я не прям так і грав по 10-12 годин у день. Лайтово. На апельсинах також можна багато заробити, тому рекомендую вам чисто апельсини фармити, щоб апнути 2000 очків.
Тому що корови на початку були топ, а зараз там тяжче, бо одна корова, одна людина. Апельсини саме то, що треба. Тим часом вже послідній круг. І також одне очко опиту заробляється. З тракторів так само падає, як і на пшениці, від 4 до 10 можна заробити, коли ореш поле від бур'янів. Так, переходимо вже до насінин. На жаль, поля пшениці та гарбузів я вам показати не можу, тому що на полі я один, садити то все довго, і в мене просто піде уйма часу, щоб вам це показати. Я думаю, що ви самі вже розберетесь, нічого тяжкого там нема. А зараз переходимо до основної частини відоса, садіння, робимо зіп-пакети та вже виготовляємо сам косяк. Так, посадили ми ось такий корчик, це різко ховаємо всю сумку, лійку беремо. Лійку ми взяли і просто зараз стоїмо і чекаємо. Так, вона у нас почала хитатись, підходимо і поливаємо. Зараз вона у нас виросте. І будемо чекати наступного етапу. Ось така вона вже у нас стає. Зараз чекаємо наступного поливу. Так, доволі довгий час проходить, поки вона росте, не так, як всі рослини. Вона росте довше. Поливаємо її знову, вона зараз знову підросте. І наступний раз, якщо я вже не помиляюсь, ми її зберемо. Давайте подивимося. Ось така вона стає. Так, наступний раз вже буде збір. Так, вона у нас почала трястись, підходимо до неї, нажимаємо Є і збираємо. Може впасти від 0 до 4 насінин з неї і від 1 до 3 шишок. Зараз подивимося, чи нам повезло, чи ні. Так, випало 2 насіння марихуани і 1 марихуана. Це взагалі супер. Так, це скласти, це підібрати. Зараз їду додому в підвал показувати вам, що далі з нею робити. Так, в підвалі у нас взагалі починається двіж, біжимо в підвал. Щоб крафтити зіп-локи, нам не потрібно, до речі, бути у якійсь банді або мафії. Так, збираємо її. Отак. І зіплок нам падає. Давайте зберемо ще одну.
І будемо мати 3 зіплока. Для крафту марихуани нам потрібно 4 зіплока для виготовлення 4 косяків. Навичка наркодилера на це не буде діяти. Хочу вам подякувати за перегляд цього відео. Трошки над ним я заморочився, додав чуть більше вже нового монтажа. Якщо вам сильно сподобалось, поставте лайк. Хочу подякувати вам за підтримку, за ввод свого промокода. Також давайте, хто напише в коментарях слово "косяк", зразу пишіть свій нік, і я поскидаю кожному по 100 тисяч. Всім дякую, зустрічаємося вже в наступному відосику.